Доброго вечора. Ну, я, в принципі, в сфері депіляції вже більше 5 років. Я буквально тільки рік попрацювала просто депіляцію і потім вирішила, що потрібно додати до себе лазерну епіляцію, тому що це стало дуже популярно, дуже актуально, і вирішила пройти своє навчання. Моє перше навчання було у Насті Анішкевич. Ми, в принципі, так з нею і познайомилися, так і пішов наш шлях вже багато-багато років.
Угу. Тобто ваш шлях починався як майстра шугарингу, вірно?
Так, майстер шугарингу я починала, ну, я ж кажу, десь, може, рік-півтора я попрацювала, потім в мене був досвід винаймання лазеру в оренду, тому що не було одразу можливості його купити, та й, в принципі, хотілося подивитися, попробувати, як воно, як буде дівчаткам. Півтора-два роки попрацювала на оренді і потім вже наважилася на свою першу покупку.
Скажіть тоді, будь ласка, які у вас були страхи перед тим, як купувати свій перший апарат?
У мене вже два досвіду купівля апарату. Перший був інший в мене апарат. Які страхи були? Ну, як і у всіх, що чи буде це рентабельно, чи окупиться, як швидко це окупиться. Все ж таки, це не дуже дешева покупка, але все вийшло, в принципі, все добре. У мене був тільки трішки досвід з іншою компанією в плані того, що там було, знаєте, як ти купив, гроші дав, і тобі показали вкл-викл, так роби, так не роби. Ну, буквально то було, знаєте, таке навчання півгодинки і все в добрий путь. Тому якось так в мене склалося, що я не отримала жодних бонусів плюшок, як я зараз отримала з Фенікс. Тому тепер я дуже задоволена, що нарешті моя друга покупка це була вже з Феніксом, де я вже отримала повний спектр різних бонусів і плюшок, де дійсно я набагато швидше окупила свій лазер. Якщо то я десь окуповувала рік, хоча вони в ціновій політиці десь дуже схожі, але десь рік я його точно просто окуповувала. То тут в мене вийшло його виплатити, тому що я також брала там розсрочку, це дуже зручно, тому що якщо там хтось перший тільки наважується, то це класний варіант. Ти і працюєш, і одразу виплачуєш, і одразу тут тобі і підтримка, і маркетинг, тому то з Феніксом я, в принципі, окупила його за 5 місяців, і далі вже в мене йде плюс рентабельність, дохід, вже ось воно так швидше набагато все вийшло.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, для тих, хто вагається, чи купувати їм обладнання у Фенікс, чи не купувати, які ви можете виокремити переваги співпраці саме з FENIX laser?
Головний такий цей момент, то, що тут є величезна підтримка, як від викладачів, якщо у тебе виникають якісь питання, да, то тобі завжди допоможуть. І для мене саме таке головне, тому що стикаюся дуже багато з новачками, тому що також навчаю, І де брати клієнтів, як розпочинати, з чого розпочинати. А тут все-таки є велика маркетингова стратегія, навіть під кожне місто або країну розробляється ця стратегія, тобто, бо відрізняється, знаєте, ти у селі десь, у маленькому містечку з маленьким кількістю людей, чи з великим містом, чи навпаки інша країна. Плюс тут же ж, знаєте, SMM-спеціалісти допоможуть, да, щось оформити, тому що для новачків це дуже складно. Та, в принципі, що для новачків? Навіть багато майстрів вже, казалось би, з досвідом, але все одно у них виникають такі складнощі, виникають такі питання, тому що потрібно адаптуватися під ринок, а тут допомагають з цим. Також для мене було дуже, ну, чи там для кого буде важливо, да, там, хто буде купувати, то що б не сталося, не дай Боже, да, там будуть якісь питання, то тобі допоможуть. Навіть підскажуть, як там вивести, да, то обладнання до іншої країни, які потрібні документи, тобто тут допоможуть навіть розпочати десь в іншому місці, якщо на то буде потрібна така допомога. Класно то, що, ну, взагалі, що можна і в розтермінування взяти, да, тому що багато хто вагається, я це вже проговорювала, що ти і працюєш, і одразу виплачуєш, і одразу заробляєш, і заробляєш своїх клієнтів. Тобто потім вже з тобою клієнти, от бачите, окупність там десь в мене вийшло 5-6 місяців, а клієнти з тобою десь 1,5 роки. Тобто ти ще потім цей рік якби заробляєш, ну, то грубо може буде сказано, але так воно і є. Знаєте, мені здається, Феніксу потрібно нову, знаєте, слоган зробити: ми робимо більше, ніж ви очікуєте, тому що воно так і є, що дуже багато всього.
Ви є викладачем від FENIX laser. Розкажіть, будь ласка, що отримують ваші учні, якщо вони проходять навчання саме у вас?
Так, ну, по-перше, це дуже круте базове навчання, така, знаєте, база, після якої точно тобі більше не потрібні там ще якісь додаткові, прям, знаєте, переучитися чи навчання, тому що я як сама учениця там Насті, да, багато від неї там же ж черпаю, навчаюся, дивлюся всі її лекції, приймаю в усіх заходах також участь, то і це я передаю своїм дівчатам, тому що це дуже важливо, це така, знаєте, база, з якої ти далі йдеш до клієнтів. І навіть якщо потім ученицям потрібна якась допомога, то у нас є великий чат, Лазершок, також мої дівчата туди я їх додаю, величезне ком'юніті на 900 людей, і де тебе ніколи не засудять, якщо ти щось там зробив не так, або ще щось таке, і там дійсно допоможуть. Також мої учні отримують, якщо вони хочуть купити обладнання, це знижку мінус 500 євро. Слухайте, ну це, ізвініть, <laughs> це дуже Крута знижка, я навіть не те, що там, да, своїм учням, просто коли я ж кажу, там, купляла свій перший лазер, де не було такого, що якихось знижок, навчань, чатів, то того не було, що зараз ти просто, знаєш, ділай раз, ділай два, і буде тобі щастя. Мої учні також можуть брати лазер в оренду, я також здаю, у мене там в кабінеті все облаштовано, тобто вони можуть спочатку спробувати лазер, обладнання, попрацювати. Я інколи навіть проводжу міні-майстер-класи, щоб вони прийшли саме там в моєму кабінеті, подивилися лазер, попрацювали, ми там беремо модельку, тобто вони одразу, знаєте, це така навіть міні-версія до навчання. Якщо вони ще не проходили, вони, в принципі, ми можемо там зустрітися на якусь консультацію. Коли друзі там знайомі почали бачити, що там я купляю один лазер, десь подорожую, потім купляю другий лазер. І в мене навіть друг такий якось сказав: так, слухай, давай так, я купляю ще один лазер, відкриваємо ще. Коротше, в нього аж з'явилася, знаєте, бізнес-ідея. По-чоловічому, але бізнес-ідея, він побачив, що салон – це не дівчачі забавки, це реальний бізнес, на якому можна класно заробляти і робити класні гроші. Хто там ще вагається, наприклад, в такій справі, да, то я би сказала, знаєте, таке, що не вагайтеся, робіть, бо тут є великий такий шлях розвитку. Ну, можна не просто ж там працювати майстром в кабінеті, а в принципі почати викладати, да, там, їздити спікером, там, партнером десь виступати. Ну, дуже багато розвитку, виходити в онлайн, навіть зараз це дуже популярно таке, тому здесь дуже багато таких варіантів розвитку. Зараз, як на мене, трішки легше зайти в цю сферу, тому що вже багато відомо, вже немає такої волшебної таблетки, да? Вже просто є схема, працюєш і буде то в тебе все добре. Я дійсно радію, що я в цій команді, тому що вона дає дуже багато, знаєте, не большие пустые слова. Це дійсно так воно і є. Кожен, хто доєднується до Фенікса, да, там умовно, то він же там стає викладачем, стає представником компанії. Це дуже також важливо, що ти не просто там купив, а ти частка, знаєте, такого великого-великого мурашника. І коли була конференція в Варшаві, мені дуже сподобалося, що реально всі там, ти щось у нього у неї спитав, вона розповіла свою історію, поділилася, як вона там залучає клієнтів, які моменти. Тобто це було от прям така дуже класна. Я от просто, знаєте, недавно була, може, мені так здалося, але все одно я ще хочу додати, я була на іншій конференції, просто як партнер проходила там майстри по рісничкам, і знаєте, мені якось здалося, що вони всі сидять і просто бояться Сказати своєму конкуренту щось таке, що щоб там ріснички не випадали, знаєш, вони прямо, боже, та не знаю, ну я не бачу такого там в нашій сфері, і мені це, чи в нашій команді, в нашому в такому ком'юніті, то реально дійсно класно це, що можна десь попитатися і спитати.